Всім здоров! Мене звуть Ростислав. Сьогодні хочу провести такий невеличкий блог. Я знаходжусь на березі океану Атлантичного. Зараз трошки йде дощ, штормить. Ось ви самі все це бачите. Погода дуже така прикольна. Насправді на вулиці дуже тепло, десь 24-23 градуси. А такий вітерець дує, і воно так прохолодно стає. Хочу сьогодні вам провести таку невеличку екскурсію по місту. Коротше, я скажу так, це місто Ресіфі, це країна Бразилія. Я вам сьогодні покажу декілька чудових таких прикольних містечок, ну, місць, де можна відпочити. Покажу, які тут продукти продаються, скільки вони коштують, який я готель знімаю, скільки він коштує. Та й в цілому я вам розкажу, що та як тут у мене відбувається. Тому бажаю вам приємного перегляду. Пляж тут ось такий, він дуже крутий. Ось подивіться зараз інший кадр. Виглядає це все так. Але є невеличкий мінус. Не можна купатися в ньому, коли йде приплив. Приплив відбувається десь так зранку. Ось цей прилив, він вже закінчується. У мене зараз на годиннику 7 ранку. Чому не можна купатися? Бо коли йде приплив, тут дуже багато акул. Тут навіть повсюди знаки стоять, що не можна купатися, бо вас може зжерти акула. Ось, тому можете купатися на свій страх і ризик самі. Ну, це типа вам вирішувати. Якщо хочете, щоб вас жерли, то, будь ласка, купайтеся. Наплив туристів відбувається десь так о 10-11 годині, коли ось там будуть видно рифи. Рифи вони перешкоджають шлях акулам, акули не можуть його перестрибнути, і тому людей вони не з'їдають. І з'являється можливість дуже кайфово повідпочивати тут. Ось якось так.
Ну, по пляжу, в принципі, це і все. Є якісь там магазинчики маленькі, в яких можна купити собі кокосик або якийсь там алкогольний напій, якщо ви любите алкоголь. Ось, в принципі, якийсь там бутербродик можна купити, але більше нічого такого. Немає таких тут барів, ресторанів і тому подібного. Ось. А далі ми перейдемо до продуктів, які можна купити. В звичайному магазині я вам покажу, які ціни, скільки коштують там цигарки і тому подобне. Дивимось. Так, ну що ж, тепер ми перенеслися до мого готелю, там, де я мешкаю на даний момент. Я вам зараз покажу, що в моєму номері є та скільки він коштує. Починаємо. Це мої вхідні двері. Тут я заходжу, тут є в мене нормальний замок і дверна ручка. Добре. Тут в мене є ліжечко, тут де я сплю. Так, тут є в мене тумбочка, дві подушки, таке віконце. Нічого не видно з нього. Так, далі ми маємо телевізор, холодильник, потім маємо стульчик, кондиціонер. Так, далі. Світло не вмикається в туалеті. Не знаю чому, але думаю, вам щось буде видно. Так, це в мене раковина, це унітаз, це туалетний папір. Так, це душова. Ось як вона виглядає. Вона в розетку включається і, ну, як краник відкручуєш, вона нагрівається і йде гаряча водичка. Тут є таке віконечко. Ось вигляд з віконечка. Так. В принципі, це весь мій номер. Нічого зайвого. Все дуже прикольно, чисто та акуратно. Ціна за добу коштує 900 гривень. Ось, щоб ви знали. Ну, а зараз переходимо до продуктів, які я купив у місцевому супермаркеті, який знаходиться десь 200 метрів від цього готелю. Ну що, я, коротше, скупився в магазині місцевому, тут біля готелю десь метрів 200, і купив собі так продуктів, ну, на декілька днів, можна так сказати. Загальна сума в мене вийшла приблизно 1000-1050 гривень. Так, що я купив, дивимось. Я купив Pringles, це десь 60 гривень. Я не хотів брати їхні чіпси, тому що вони коштують так само і немає сенсу, бо це одна і та сама картопля, в принципі. Так, чіпси. Потім взяв Кока-Колу. Ось, звичайно, Кока-Кола, вона коштує 75 Потім взяв цигарки. Цигарки Мальборо. Мальборо коштують, якщо на гривні перевести, 75 гривень. Або 65, десь так. Тобто, ну, ціна нормальна. <clears throat> Як було в Ірландії, там пачка цигарок коштувала 18,50 в євро. Вдумайтесь, в євро. Так, взяв собі ще ось таке пивко. Пивко коштує 5 реалів, ну, тобто десь 35 гривень. Взяв 4 штучки таких. Взяв собі кільку в томаті, бо я захотів рибки, кільки в томаті, бо там ні хрена більше немає з риби. Потім купив собі табау соус. Так, це щоб на курочку собі робити, бо я купив собі ще курочку. А, кстати, соус стоїть десь гривень 40-50. Курочка гриль. Курочка гриль вийшла мені десь 300 гривень, її ціна 38,90. Це в реалах. Ось. Щоб вам було легше рахувати, дивіться, 1 долар це 5 реалів. Ось. Ну, якби порахуєте там собі, там, якщо що. Так, далі я купив собі такий паштет на хліб мазати. Ось. Ну, я не знаю. Так, перекусик зробити собі. Далі я купив собі ковбаску, шинку і сир. Ось такі упаковочки. Ось. Ну, десь там по 55, по 60 гривень кожна коштує. Тут по 10 пластирів. Типа, ну, на пару днів вистачить, плюс курка, навіть, ну, на 2-3 дні вистачить мені їжі. Так, хліб купив. Коштує 10 реалів, це 2 бакса. Ну, 2 бакса, 80 гривень. Це саме дешеве, що я знайшов. Ну, типа, дешевше не було. Було б, я б взяв би дешевше. Було і по 20, тобто по 4 долари. Це вже така ціна трошки завищена, я так вважаю. Так. Що, я все показав, чи що? Ну, в принципі, я все показав вам. Показав вам сьогодні пляж, показав вам сьогодні продукти, які я купив, та показав вам, який в мене номер готелю. Ну, це не готель, це якби хостел, ну, можна сказати, і готель. Ось. Ну, все тоді. Поставте там лайк чи що, я не знаю. І, ну, хочете, підпишіться, можете поділитись відео цим, якщо вважаєте це доречним. Ну, все тоді. Пока.